Доброго дня! Сьогодні продовжуємо повторення перетворення логарифмічних виразів. Більшість завдань береться з підручника підготовки до З Н О Кличко, оскільки вона, ну, в мене вона найновіша. Це завдання номер двадцять п'ять, тобто завдання, яке відноситься до завдань на відповідність. Є чотири завдання і п'ять варіантів відповідей. Я не буду прописувати, які варіанти даються, а ми будемо просто перетворювати вирази, які нам подані. Отже, в нас є сума двох виразів з різними основами і е, однаковим основою для логарифма. Це означає, що нам треба шістнадцять представити у вигляді такої самої основи, як і основа логарифма, за основною логарифмічною тотожністю. Якщо степені віднімаються, то наш вираз можна подати у вигляді частки. Перше буде чотири в першому степені, в знаменнику чотири в степені два, логарифм два за основою чотири. При піднесенні степеня до степеня степені множиться, коефіцієнт два стане множником перед знаком логарифма. За правилом номер п'ять, вчора ми його розглядали, треба число два підняти в якості степеня в підлогарифмічний вираз. Аналогічно робимо для виразу, який міститься в знаменнику другого виразу. За основною логарифмічною тотожністю перший вираз перетворюється в число чотири, другий вираз буде чотири поділити на чотири, тобто відповідь буде п'ять. Другий приклад в цьому завданні – це дріб, що складається з суми логарифмів і різниці логарифмів. Якщо логарифми додаються, підлогарифмічні вирази множаться. В такому випадку це можна переписати як вісімдесят один помножити на три за основою дев'ять і два підняти в якості степеня в підлогарифмічний вираз. В такому випадку це можна представити як три в п'ятому степені, бо вісімдесят один – це три в четвертому, а трійка вона є, значить, буде три в п'ятому степені. Основу дев'ять представляємо у вигляді степеня два, три в квадраті, і будемо використовувати об'єднану формулу з п'ятого і шостого пункту. Якщо логарифми віднімаються, підлогарифмічні вирази діляться, тридцять шість поділити на дев'ять буде дорівнювати чотири. Тому чисельник дробу буде представлений у вигляді п'ять других логарифм три за основою три, а знизу можна зразу записати, що це двійка. Логарифм три за основою три, якщо підлогарифмічні вирази основи співпадають, дорівнює одиниці, тому це буде п'ять других поділити на два.
Якщо ми ділимо на два, то ми множимо на дріб йому обернений, тому це буде п'ять четвертих. Або одна ціла одна четверта, або може бути поданий у вигляді одна ціла двадцять п'ять сотих. Всі три варіанти відповіді можливі. В нашому випадку подається у вигляді одна ціла двадцять п'ять сотих. Приклад третій з цього самого номера, задача на відповідність. Перший вираз складається з вкладених функцій. Перша вкладена функція – це логарифм від кореня кореня. Другий вираз буде, очевидно, використовувати основну логарифмічну тотожність. Тому для того, щоб розв'язати перший елемент, перший зовнішній логарифм залишається без змін, а у внутрішньому логарифмі я буду представляти корінь під коренем як два в степені одна восьма за основою два. Буду використовувати тут два правила, що пов'язані з корня, кірня, корнями. Якщо вираз міститься двічі під знаком кореня, то показники кореня будуть множитися. Це перший. І другий, якщо вираз подається у вигляді кореня, то його можна подати у вигляді числа із раціональним степенем. Тобто зразу два в одному буде використовуватися в цьому завданні. сорок дев'ять будемо представляти як сім в квадраті. Квадрат стане множником перед знаком логарифма і підніметься в якості степеня в підлогарифмічний вираз. Тоді з першого виразу одна восьма буде виноситися вперед в якості степеня. Логарифм два за основою два буде одиниця, і ми маємо право його не писати. Основна логарифмічна тотожність каже про те, що якщо це число і це число співпадають, то це буде дорівнювати два в квадраті. Отже, логарифм одна восьма за основою два – це буде мінус три. Оскільки вираз опустився в знаменник, то степінь буде від'ємний, а два в квадраті, відповідно, чотири. Отже, відповідь одиниця. Останнє завдання в цьому номері виглядає ось таким чином. Зверніть, будь ласка, увагу, що якщо функції вкладені, між ними ніяких знаків не ставиться, якщо це добуток, знаки прописуються обов'язково в умові. Тобто це добуток логарифмів. Треба в таких завданнях, якщо немає жодної спільної якої, спільного якогось елементу, тобто чотири, п'ять, п'ять, шість, п'ять, шість, сім, вибачте, шість, сім і сім, тридцять два. Начебто немає ніякої закономірності, крім того, що наші, наші числа послідовно зростають, крім останнього тридцять два, воно вибивається з цієї канви. Для того, щоб розв'язати такі завдання, зазвичай використовують формулу переходу до нової основи, я зараз її пропишу, щоб вона була перед очима, і е, поштовхом, да, підказкою на те, як буде виглядати розв'язок, дає основа першого логарифма і останнє число останнього, тобто підлогарифмічний вираз. Число чотири і число тридцять два можна звести до найменшої основи два. Використовуючи формулу переходу до нової основи, формула переходу, нагадаю, має вигляд логарифм b за основою А, логарифм b за основою С поділити на логарифм А за основою С, тобто ми переходимо до нової основи. А числа чотири і тридцять два підштовхують нас до того, що наша основа С буде дорівнювати два. Отже, всі елементи, які містяться в умові, будемо переводити до нової основи два. В результаті такого перетворення ми отримаємо ось такий добуток дробів. Причому всі дроби, ось ці проміжні, вони будуть скорочуватися, бо ми отримали однакові результати. У нас залишається логарифм тридцять два за основою два поділити на логарифм чотири за основою два. Логарифм тридцять два за основою два – це п'ять, логарифм чотири за основою два – це два. Отже, відповідь зможе записуватися п'ять других, може подаватися як дві цілих одна друга, а може бути записано у вигляді дві цілих п'ять десятих. В даному номері всі відповіді записуються або цілими числами, або десятковими дробами. Тобто наша відповідь буде дві цілих п'ять десятих.